Ми ще повернемось, так назвав нове видання творів Юрія Горліса-Горського упорядник збірки письменник Роман Коваль. Окрім спогадів про визвольну боротьбу, до книги ввійшли листи, повісті та поезії видатного діяча. Частину з них надруковано вперше. Від задуму видати таке об'ємне зібрання і до втілення минуло майже 15 років.
Ну, замислили ми її з дружиною Юрія Горліса-Горського, яка, слава Богу, жива, їй вже 90 років, живе вона в Флориді, ще в 97-му році. От, вона мені <clears throat> надіслала фактично всі рештки архіву Юрія Горліса-Горського, ну, зокрема, близько 100 фотографій, цінні рукописи, копії рукописів, машинописів його. Тобто в цю книжку ввійшли всі твори мені відомі Юрія Горліса-Горського, опубліковані на еміграції, окрім «Холодного Яру», який ми вже не один раз видавали.
Юрій ГОРЛІС-ГОРСЬКИЙ безсумнівно непересічна постать на тлі вітчизняної історії. Вирізняючись винятковим військовим хистом, усе ж виборник українства найбільше вповав на силу слова, що й дозволило йому сягнути значних височин у своїй педагогічній, журналістській і письменницькій діяльності, зокрема на Закарпатті.
Юрій ГОРЛІС-ГОРСЬКИЙ в 38-му році перебував у Львові, який тоді належав до Польщі, і написав він нову книжку «Між живими трупами» про своє перебування в радянських тюрмах і психлічницях. Але коли він узнав про події на Закарпатті, він полишив свої видавничі плани і з цим рукописом, і з пістолетом поспішив на Карпатську Україну, як і багато старшин армії Української Народної Республіки, допомогти братам-закарпатцям здобути українську державність на цьому клаптові української землі.
Абсолютно соборницький дух панував у 1939 році. Представник Полтавщини приїхав до нас для того, щоб допомогти і долучитися своїм військовим хистом, бо він був за фахом військовий. Не зумівши реалізувати себе як військовий, він попросив посаду вчителя і працював вчителем літератури, був знайомим із нашими письменниками Василем Гранджею Донським. Власне, завжди намагався йому прислужитися. Із Андрієм Петрусом Карпатським вони ходили до товариства «Говерля». І реалізував себе Юрій ГОРЛІС-ГОРСЬКИЙ як драматург на Закарпатті в Українському театрі «Нова сцена» в Хусті.
П'єса Юрія Горліса-Горського «Отаман Хмара» відіграла одну з ключових ролей під час виборів до Сойму Карпатської України, стверджують дослідники. В той період п'єсу, що за свідченнями представників прогресивних кіл важила більше, ніж сотні агітаційних плакатів і листівок, на сценах краю ставили не менше 10 разів. Її текст вміщений у новому збірнику. До слова, вагомий внесок у дослідження біографії та творчого спадку Юрія Горліса-Горського здійснила закарпатська письменниця Ірина Гармасій, відшукавши та опрацювавши пізнавальні архівні документи, що безумовно збагатили видання.